Я Олексій Пономар, інтернет-маркетолог із досвідом з дві тисячі десятого року. Я налаштовую рекламу в Google Ads, Facebook, займаюся S E O просуванням сайтів, S M M, навчаю і консультую. Сьогодні ми поговоримо про важливу частину Google Ads, про яку не всі знають або не всі її ефективно використовують. Це реклама в медійній мережі Google або скорочено G D N, Google Display Network. Ми розберемося, як налаштовувати медійні кампанії, які банери використовувати і як за допомогою ремаркетингу повертати клієнтів до себе на сайт. Якщо реклама на пошуку Google – це відповідь на конкретний запит користувача, то G D N – це робота із візуальним контентом на тисячах сайтів, блогів, YouTube-каналів та в мобільних додатках. Медійна мережа дозволяє охопити величезну аудиторію та залучити її увагу там, де вона проводить свій час. Вона ідеально підходить для підвищення впізнаваності бренду та для роботи з воронкою продажів на її середньому рівні. Отже, давайте подивимось, як налаштовувати таку кампанію. Перший крок – це створення таргетування. Google надає безліч можливостей для таргетування в G D N. Найпопулярніші з них – це таргетинг за інтересами та аудиторією. Ви можете націлюватись на людей, які зацікавляться певною тематикою, наприклад, автомобілі, спорт або технології. Або ж на аудиторію, яка вже демонструвала схожу поведінку. Е, можна таргетуватися за ключовими словами. Ви можете показувати свої банери на тих, де в контенті зустрічаються певні ключові слова. За тематикою сайту ви можете вибрати конкретні сайти, на яких, на вашу думку, знаходиться ваша цільова аудиторія. А, також цікаво це ремаркетинг. Це, мабуть, найефективніший інструмент у G D N. Це показ реклами тим користувачам, які вже були на вашому сайті, але не здійснили якоїсь цільової дії. Наприклад, людина зайшла в інтернет-магазин Stalix, подивилась товари, але нічого не купила. З допомогою ремаркетингу ми можемо наздогнати її з банером, що нагадає про відкладені товари або запропонує їй додаткову знижку. Це підвищує ймовірність повернення та покупки в рази. Другий крок – це використання банерів та креативів. Медійна реклама – це візуальна реклама. І тут важлива роль відіграє дизайн. Responsive Display Ads – адаптивні медійні оголошення. Це формат, який автоматично адаптується під різні розміри та формати рекламних місць.
Ви просто завантажуєте кілька зображень, заголовків, описів, а Google сам формує найкращий варіант. Це економить ваш час і забезпечує широкий, широке охоплення. Статичні банери, якщо ви хочете повний контроль над дизайном, можете створити статичні банери. Але пам'ятайте, що потрібно зробити банери різних розмірів для різних плейсментів. У G D N також можна використовувати короткі відеоролики. Це дуже ефективно для підвищення впізнаваності. Так отже, питання, які креативи потрібно використовувати. Важливо, щоб банер був яскравим, привабливим, містив чітке повідомлення і, що дуже важливо, заклик до дії C T R. Наприклад, дізнатися більше, замовити, переглянути каталог. Третій крок – це оптимізація. Як і в будь-якій рекламній кампанії, після запуску важливо аналізувати та оптимізувати результати. Звертайте увагу на C T R ваших оголошень, показник конверсій, а також на те, які сайти-партнери приносять якісний трафік. Можливо, варто вимкнути покази на нерелевантних або малоефективних сайтах. Як бачите, медійна мережа Google – це потужний інструмент, який допомагає не лише підвищити впізнаваність, а й ефективно повертати клієнтів. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними. Якщо у вас залишились запитання щодо G D N, або ви хочете розібрати якусь тему детальніше, пишіть у коментарях під цим відео. І якщо це відео вам сподобалось, обов'язково поставте лайк. Це допомагає каналу розвиватися і, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові корисні випуски з інтернет-маркетингу. До зустрічі!